Перший гербіцид, який ми будемо вносити, має діючу речовину флуазифоп П-бутил 150 грамів на літр. Норма робочого виливу становить 200 літрів на гектар. Отже, розпочнемо. Фаза розвитку соняшнику складає 6 справжніх листків. Ми зараз вносимо другий гербіцид з діючою речовиною клетодим 120 грамів на літр. Сьогодні 19 червня, фаза розвитку соняшнику складає 10 листків. І ми знову будемо вносити грамініциди з двома діючими речовинами. До речі, гібрид, на якому ми проводимо дослідження, середньоранній гібрид СУВЕКС, який призначений під виробничу технологію сульфо. Після внесення грамініцидів у фазу 6 листків соняшнику фітотоксичності не спостерігалося.
Сьогодні 10 серпня. Цвітіння соняшнику вже завершено. Воно відбувалося синхронно на ділянках, де було внесено гербіциди, та на контролі, де гербіциди не вносилися. На даний момент проходить активний налив насіння. Висота рослин гібриду СУВЕКС становить 210-220 см. Без різниці, чи це ділянки, де було внесено гербіциди, чи це контроль без внесення. Діаметр кошика коливається в межах 17-22 см. Кошик повністю запилений та запліднений, незважаючи на те, що цвітіння відбувалося під час сильної спеки. На досліді не було внесено фунгіцидів, однак гібрид СУВЕКС показує високу стійкість до хвороб.
Збирання відбулося 19 вересня селекційним комбайном New Holland. Найвищу урожайність отримали на контролі, де гербіциди не вносили. У середньому на 380 кг з гектара відбулося зниження урожайності від застосування грамініцидів або ж на 11%. Однак, якщо б дослідні ділянки були під пресингом бур'янів, то теоретично втрати урожайності могли б бути більшими. Тому наступного року закладемо аналогічний дослід та перевіримо дане припущення.